Привіт! Давайте покажу вам наші класичні зелені ялинки із ПВХ у всьому розмірному ряді від мініатюрної метрової до найвищої 2,5 метра. Ходімо! Висоту ялиночок ми міряємо від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. На всіх ялинках підставка дуже стійка, пластикова. А лише на ялинці висотою 2,5 метра підставка металева, адже вона тяжка і на ній багато матеріалу. Ялинки у висоті до 1,5 метра ми рекомендуємо ставити на підвищення, адже саме так вони зможуть показати усю свою красу. Уже вищі ялинки можна ставити на підлогу. Багато хто, коли обирає ялинку, цікавиться не лише висотою, а й діаметром. Але за діаметр хвилюватися не варто, адже він легко регулюється, якщо ви просто підігнете гілочки до верху або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм, тому гілочка гарно тримає свою форму, вона дуже цупка. Мені дуже шкода, що я не можу запросити вас сюди доторкнутися до цих ялинок. Тут якість просто вау, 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 особливо якщо порівнювати із ялинками у інших магазинах. Матеріал ПВХ – це абревіатура до слова полівінілхлорид. Це дуже цупкий, якісний матеріал, який без жодного запаху і без токсичних домішків. Тобто, якщо в вашому домі є діти або ж люди з алергією, ви можете не хвилюватися за їхнє здоров'я. Ялинки у висоті до 1,5 метра суцільні, складаються з однієї частини. Всі вищі ялинки складаються із двох частин і з легкістю поміщаються в ось такі цупкі картонні чотиришарові коробки. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати ці новорічні красуні не в сезон наступні 6-7 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. На коробках є ось такі зручні пластмасові ручки, і вам буде легко занести цю ялинку додому. Також у коробці разом із ялинкою ви знайдете сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на 2 роки. Ще раз хочу наголосити на тому, що наші ялинки безпечні, адже при зіткненні з вогнем вони не будуть різко спалахувати, а лише поступово тліти. 94% споживачів Urbantree обирають саме класичні ялинки, адже це ідеальне співвідношення і ціни, і якості. Отож, обирайте потрібну вам висоту і замовляйте класичну зелену ялинку від Urbantree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.